Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету. На засіданні пропонується двадцять вісім питань. Присутні доповідачі, засоби масової інформації, юридичне управління, організаційний відділ. Є пропозиція порядок денний затвердити в цілому. Прошу голосувати одноголосно. <clears throat> Розглядаємо проект рішення про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям громади. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення.
На комісії з надання матеріальної допомоги були розглянуті заяви громадян і пропонується надати матеріальну допомогу у визначену комісією суму.
Ну, я так розумію, що останній, останній пункт, пункт один два, це стосується пошкодженого майна, так?
Так, це чотири щити, які перевозки.
Да, да. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від дев'ятого нуль першого двадцять четвертого року з номером двадцять три зі змінами. Положення про надання адресної допомоги.
Виконавчим комітетом вже затверджено окреме положення про надання грошової допомоги мешканцям громади, у яких пошкоджене майно внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Тому пропонується внести відповідні зміни в дане положення і затвердити його в новій редакції.
Угу. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання грошової допомоги мешканцям Броварської міської територіальної громади, квартири яких пошкоджено внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Є пропозиції підтримати.
Надійшло
Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про взяття на квартирний облік у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району Київської області та внесення змін в облікові справи. Шевчук Марина Олександрівна, виконуюча обов'язки начальника управління комунальної власності та житла. Є запитання?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про відмову у взятті на квартирний облік та зняття з квартирного обліку у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району Київської області. Я так розумію, комісія розглядала, зауважень немає у комісії. Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про включення жилої площі в число службових, про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від сімнадцятого дванадцятого дев'ятнадцятого року за номером тринадцять нуль чотири.
Є пропозиція пункт один один зняти в зв'язку з тим, що сьогодні було звернення мешканки сусідньої кімнати в гуртожитку, маючи дитину з певними вадами, є пропозиція ЖЕКу номер три запропонувати інше, іншу кімнату в іншому гуртожитку у вигляді службової, так? Нема заперечень? Є пропозиція пункт один один зняти. Прошу голосувати. Інше підтримати в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про включення до переліку другого типу та передачу в оренду об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону. Є пропозиція ЖЕКу номер п'ять. Є пропозиція за розміщенням громадської організації. Підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про продовження дії договорів оренди об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону. Я так розумію, це стосується безпосередньо наших організацій. Нема заперечень? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про продовження оренди об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади шляхом аукціону. Зауважень немає, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до договору оренди об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади. Зауважень немає, є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до договору оренди комунальної, комунальної об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади та продовження договору оренди шляхом аукціону. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про відмову у продовженні договору оренди об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади та припинення його дії. Зауважень немає, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про, дякую. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень доповідає Мельниченко Дмитро Миколайович, начальник управління контролю. Звернувся в основному ЖЕК номер п'ять за зверненням, в тому числі і мешканців е, Бровари Благоустрій і ЖЕК номер один, і ЖЕК номер три. Нема заперечень?
Прошу підтримати, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Богдан Михайлович. Про погодження влаштування засобів заспокоєння дорожнього руху, дорожніх пагорбів в селі Княжичі Броварського району Київської області. Решта Світлана Володимирівна.
Там по вулицях Соборності перераховано Лісна.
Так вони так зараз називаються, да?
Да. Це поліцейські лежать?
Ні, це засоби заспокоєння дорожнього руху.
Ну, поліцейські такі, такі здорові, широкі.
Ви ж читайте.
Да, це так в законі, да.
Ну, мене теж смутило це слово дорожні.
Дорожні пагорби.
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження на території Броварської міської територіальної громади об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від тридцятого десятого двадцять п'ятого року за номером двадцять. Є пропозиція підтримати.
Село Княж.
Одноголосно. Про затвердження рішення комісії з питань щодо надання компенсації за пошкодження на території Броварської міської територіальної громади об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від тридцятого десятого двадцять п'ятого року за номером двадцять один. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження рішення комісії з питань надання компенсації за пошкодження на території Броварської міської ради територіальної громади об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від тридцятого десятого двадцять п'ятого року за номером двадцять два. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Світлана Іванівна. Розглядаємо проект рішення про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Котюк Лариса Михайлівна. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження персонального складу міждисциплінарної команди для організації соціального захисту дитини, яка перебуває в складних життєвих обставинах. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати.
Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. У кого є запитання, зауваження, пропозиції? Оголошую засідання закритим. Дякую всім за увагу.